Хотів поділитися з вами одною маленькою історією. Вчора я зупинився в готелі з сім'єю Ріксос Прикарпаття в місті Трускавець, в моєму рідному місті. Що би я вам хотів сказати? Колись я там, мало просто хтось про це знає, колись я там працював. Певний час, не пам'ятаю який. Я працював дійсно там, і для мене тоді це здавалось просто нереально. Самий дорогий там готель, який тільки може бути, елітний і так далі. Я, до речі, продавав там, одна з фірм, які ми продавали в магазині, я працював, була фірма Богнер, в якій я зараз в основному одягнутий. І це теж про певний стимул і про те, що я собі сказав, що я обов'язково мушу зробити все, щоб приїхати сюди відпочивати, щоб одягати цю фірму, і для мене це було недорого. До чого я вам згадав цю історію, просто сам про неї думаю. Ні, я не збираюсь вам продавати зараз курси про успішний успіх, та й не вважаю, що маю моральне право на це, тому що в мене ще багато чого попереду. Але мораль цієї історії наступна. Шліть нахер всіх тих, хто в вас не вірить або каже, що у вас не вийде. Я хлопець з простої сім'ї, з маленького села. У мене вийшло, це моя маленька історія успіху. Вона маленька. Тим не менше і у вас вона може получитися. Просто вірте в себе. Вірте, робіть, ЄБШ 24 на